Я вважаю, що у нас покоління, яке зараз, в принципі, має воювати, це от покоління вісімдесятих, дев'яностих, хто народився, ну, це люди, яким там сорок плюс, тридцять плюс. Це люди, які не, не взрощувалися, не виховувалися в плані патріотизму. Був, безперечно, був якийсь невеличкий відсоток, але ці люди закінчились там, починаючи з чотирнадцятого року, і ось зараз на повномасштабне вторгнення вони, вони були, вони пішли першими, багатьох з них вже немає, але в масі своїй ми не виховували ці покоління патріотично. Має бути це, ну, це базове. Взагалі я вважаю, що у чоловіка воно і так має бути, розумієте? Це, це так само, як спитати у матері, чому ти там піклуєшся про свою дитину, годуєш, і там вариш їй їсти, там миєш її. Ну, це настільки базові розуміння, що питати це у матері безглуздо, я вважаю. Ну, так само у чоловіка питати, чому він не захищає свою батьківщину чи, чи свій дім. Ну, якщо він до цього не дійшов, ну, це абсурд, я вважаю. Це, я вважаю, такі, знаєте, налаштування, з якими людина народжується, що відповідає твоєму, так сказати, природньому положенню, естеству, як то кажуть.